Багатотисячне небесне військо українських героїв, яких єднала одна мета, одна ідея – вільна, незалежна, соборна Україна. Пам'ятаймо, разом ми сила. Тож єднаймось у вірі, поглядах і переконаннях, єднаймось у щирій молитві, щоб ніхто і ніколи не зміг поставити нас на коліна, щоб закінчилась війна, щоб ми вибороли перемогу, щоб більше не гриміли вибухи, не плакали наші матері, щоб наші діти жили під мирним небом у процвітаючій країні. Господи, молимося щиро, дай нам спокою, єдності і миру. До Тебе молимось, пречиста, за кожного солдата. Синів храни, рятуй від кулі супостата.
Сонце у небі вже не світило, падало в прірву болю і сліз, з неба скотилось і почорніло, снайпера кулю благало спинись, та не спинилась, насмерть стояли справжні герої, вітчизни сини. Тихо злетіла над куполами сотня небесна у вишині. Вірна синочка, мама чекає, і завмирає серце з жалю, та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю.
Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо 20-го вже числа ми думали, що то вже буде кінець Майдану. Майдан був окружений Беркутом, поліцією, і то вже виносили хлопці з палаток все, що могли, матраси, ліжка, там все, що було можна палити, все палили.
Той прапор, тут я сьогодні повісив той прапор Майдану, який з нами прийшов всей Майдан від початку до кінця, і привисів на палатці наші, і люди, які були, дуже багато знають нашу ту синеньку, як ми називали, бо наша палатка була синя. І той прапор з Майдану. Дуже багато українців, я в даний час волонтерничаю, їжджу по Україні, і багато випадків є, що люди пізнають мене, говоримо за той прапор, і по тому прапорі ми маємо волонтерську наклейку, що волонтери бузькі. І дуже нас багато старих друзів споминають. Ну і багато наших друзів, які були на Майдані, які були в АТО, вже з нами нема. А зараз на даний час я тільки приїхав з району, де наші воюють хлопці Бузеччини, і наші майданівці, і атошники, хлопці дали мені лампадку і просили в час мітингу поставити її від їхнього імені запалити. Дякую вам за допомогу і підтримку. А підтримка потрібна в даний час дуже велика, дуже. Бо там хлопці по 2 сутки сидять в окопах без передишки. Нема ні заміни, нема нічого. Треба продукти, треба все, що необхідне. Дрони, хто може, хто щось допомагає, підключайтеся, бо армії потрібна велика допомога. Слава Україні!
10-й рік, як ми збираємося на нашій площі, щоб показати, що ми пам'ятаємо, щоб згадати ті події, які були 10 років тому, які показали, що ми, українці, вільний народ і прагнемо бути вільними, прагнемо бути незалежними, прагнемо бути в єдиній Європі.